Із захисниками Сергієм Стрільцем та Артемом Грачовим попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному. Як повідомила прес-служба міськради на офіційному сайті, Артем Грачов народився у селищі Курдюмівка на Донеччині. Закінчив місцеву школу. Пізніше вивчився на газозварювальника у Соледарі Бахмутського району. Відслуживши в армії, працював на різних роботах. У дві тисячі двадцять другому році у Рівне переїхала його матір, пізніше і він. А у дві тисячі двадцять третьому році відправився воювати на фронт.
Я його з з хлопчиська ще знав. Ну, а тепер його нема. В рідних містах і воював. Це Кліщіївка, Андріївка, Курдюмовка. Це ж там саме запеклі бої зараз ідуть. Там з нашого селища одні руїни лежать. Все порушено, кучі кам- каміння тільки кругом лежать і все. Більш нічого нема. Зрівняли все. У відпустку то приїжджав, казав, каже, був вдома. Я говорю, і що вдома? А що, я вам скажу, що вдома? Каже, підійшов, каже, подивився, де, ну, де вони жили. А що там, каже, стіна да, стоїть до половини і все.
чотирнадцятого квітня цього року Артем Грачов помер у лікарні. У чоловіка залишилися матір та брат.
Жалко хлопця, що ж, не за що. Отак от хлопці, що він один, а скільки їх полягло і лягає зараз.
Сергій Стрілець народився у ес ем те Томашгород на Рівненщині.
Всі спогади з дитинства, ну це просто, просто позитивна людина, патріот своєї батьківщини.
Чоловік закінчив місцеву школу, пізніше вступив у Одеський інститут сухопутних військ.
Ми жили разом в одному гуртожитку і спілкувалися, там служили, ну, частини були поряд. Тобто, ну, порядний, нормальний, чесний офіцер.
Потому Сергій був командиром роти охорони у Рівному. Під час служби й познайомився з Миколою Миклащуком, який згодом став його кумом.
Він хрестив мою доньку старшу Наталю. У нього старший син, десь більше двадцяти років, і донька Карина, вона десь років вісімнадцять, навчається теж на військового.
Вперше на війну чоловік відправився у дві тисячі чотирнадцятому році.
Був в оточенні, вивів йшов сам і вивів особовий склад, який був йому довірений з Іловайська. Отримав контузію, отримав поранення ноги, реабілітувався, проходив реабілітацію, відновився, продовжував далі службу. Ну, деякі обставини, які Допомогли йому підірвати його здоров'я на протязі двох років.
Вдруге Сергій відправився на фронт у дві тисячі двадцять другому році.
Він знову відновився, отримав своє військове, заслужене військове звання. Ну, так трапилось, що серце військовослужбовця, який переживає за неньку Україну, просто не витримав.
Помер сорокашестирічний підполковник тринадцятого квітня цього року. Поховали Сергія Стрільця у його рідному Томашгороді, а Артема Грачова на кладовищі Нове у Рівному. Катерина Сірук, Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.